Ну і радо вітаємо Михайла Подоляка, радника голови Офісу Президента України. Вас зі святом.
Доброго вечора, вас також зі святом. Це, до речі, ну, принципово сьогодні світу розуміти, що Україна – це політичний тренд, політична мода на багато років вперед.
Так, абсолютно правильно. І тоді свято святом, але поговоримо про болюче і нагальне. Зокрема, ви неодноразово говорили про те, що ну, в тих умовах, які склалися на сьогодні, переговори з Росією неможливі, але що реально повинно статися, аби українська влада все ж відновила ці перемовини щодо миру. Ну і лише те, щоб Росія повністю вивела свої війська, чи українська сторона готова на будь-які кроки росіян у напрямку деескалації?
Перше, і ви про це дуже правильно сказали, і про це сказав канцлер Шольц, Росія має зрозуміти, що перемоги в, Укра... в війні з Україною в них точно не буде. І вони мають зрозуміти, що кожен день війни в Україні – це все гірше і гірше в історичному сенсі для Російської Федерації з точки зору, що вони отримують вкрай негативну економіку, вкрай негативну репутацію, вкрай негативне місце в історії і край негативні відносини зі всіма в цьому світі, з цивілізованими країнами. Тобто в них не буде цього сладкого бізнесу, да, коли вони яхти купляли, жили собі в Монако, в Ніці і таке інше. Тобто вони мають з цим вже якось змиритись, що або, або вони трошки повернуться до адекватного стану свого, да, або вони залишаться без всього в кінці цієї великої війни. Я підкреслю, це велика війна європейська. Тому пан Шольц абсолютно, я підкреслю, абсолютно адекватно говорить про те, що перше, пан Путін має програти війну, і тоді він, як буде розуміти, що він програє війну, піде на конструктивні переговори, щоб зберегти хоча б якусь частку не обличчя свого, а частку обличчя, підкреслюю. Це перше. Друге, Україна має отримати від наших партнерів будь-яку допомогу, яка допоможе нам перемогти Російську Федерацію. Бо залишити Російську Федерацію сьогодні в тому стані, в якому вона є, це значить перенести війну ще далі, да, там, через рік, через два і таке інше. І мені видається дуже видатним, я навіть підкреслю, видатним, що в Європі вже це всі практично розуміють, навіть країни, які були там тотально лобістами Росії протягом останніх двадцяти років. Тому це важливо. Що стосується переговорного процесу, для мене очевидно, що Україна має право сьогодні вже модерувати переговорний процес. І взагалі будь-які процеси, які мають супроводжувати війну. Тобто наші Зе Се У модерують вже війну, ведуть її так, як потрібно Україні. Да, не в тому обсязі ще, не в тому, не в тих можливостях контратакувати, але веде саме Зе Се У. Ми маємо це розуміти. Друге, медійно Україна сьогодні абсолютно точно веде війну в світі. Тобто ми класично переграємо Російську Федерацію Незважаючи на те, що вони витрачали шалені кошти на проросійську пропаганду. І сьогодні витрачають. І сьогодні подекуди лобісти, ми ж бачимо навіть в Сенаті, коли було голосування зараз за пакет підтримки Росії, України проти Росії, да, там теж певні лобісти виступали, розказували, що ні, це не можна, це не треба і таке інше. І третє, переговорний процес як один із інструментів війни буде модеруватись виключно Україною і українським президентом, який буде е, давати нам дорожню карту, по якій ми зможемо йти. Я на даний момент, от конкретно зараз, не бачу ще розуміння у росіян того, особливо у е, представників політичної еліти, не бачу розуміння того, що вони адекватно оцінюють своє місце. Подивіться всі заяви останні. Сьогодні на перший план в заявах виходить пан Мединський і пан Кірієнко, да? Які кажуть, що вони воюють тут з НАТО, у них вже велика битва з НАТО йде на території. Ми ж не воюємо з Україною. Дивіться, вони ж так і кажуть, ми не воюємо з Україною. Тобто вони ж не кажуть, що ми вбиваємо тут тотально українців. Ні, вони ведуть якусь віртуальну війну з НАТО. І для них це пропагандистська нова ніша. Да? Тобто вони розказують, що чому вісімдесят п'ять днів ми воюємо проти України, яку ж ми за три дні мали поставити на коліна. Тому що ми тут воюємо з НАТО. Тому давайте так ставитись. Це ж братній у нас народ України, вони з нами не воюють. Ні, вони ж дурні. Вони взяли зброю до рук своїх, захищаючи свої домівки, своїх дітей. Але це воює НАТО і так далі.
Угу.
Тому дивіться, це ж повна неадекватність, правильно? Пан Лавров сьогодні звертається до е, е, організації, Всесвітньої організації охорони здоров'я. Уважно. І він каже, скажіть, будь ласка, українцям, щоб вони склали зброю і не заважали нам проводити спецоперацію. От скажіть мені, будь ласка, це міністр, да? Тобто міністр, якого має бути певне ай к'ю. Він же закінчив там навчальний заклад якийсь, він проходив там психіатричні перевірки до того. І він заходить і в повному, на повному серйозі каже, скажіть українцям, лікарям, скажіть українцям, щоб вони склали зброю, ми будемо гвалтувати їхніх дітей і жінок, і хай вони на це просто дивляться. Ну яка адекватність, які переговори можуть бути з людьми, які десь знаходяться в іншій, там, да, в іншому всесвіті, в тому всесвіті, де отакі пропозиції можна робити. Тому, коли вони, я підкреслю, коли вони перестануть вживати стимулятори, сядуть нормально, поговорять між собою, знизять агресивність своєї пропаганди, зрозуміють наслідки війни, яку вони ведуть в Україні, то після цього переговорний процес, певно, може йти вже в конструктивному руслі.
Пане Михайло, ви знаєте, ви дуже такий оптиміст. Ви ще сподіваєтесь на те, що вони перестануть переймати там якісь речовини і знайдуть порозуміння і здоровий глузд у себе в країні. Ну, будемо сподіватися. Однак, пане Михайло, якщо ви от говорите, що переговори із Росією неможливі, чи йдеться у даному контексті про і неможливість прямих переговорів Путіна та нашого президента Володимира Зеленського? От що все-таки, як ви кажете, вони Ну, я не буду казати, що вони будуть керуватися логікою. Ну, така пропозиція від них надійде. Як реагуватиме це наша Україна?
В нас є дуже проста позиція. Переговори не закінчились, вони призупинені, тому що в будь-якому випадку війна закінчиться підписанням юридичних пакетів документів. Ви ж розумієте, правильно? Які мають зафіксувати статус-кво, той чи інший статус-кво. Це, ну, це обов'язково. Це перше. Друге, безумовно, переговори між президентами країн, між президентом Росії, який напав на нас, і президентом України, який захищає свою територію, відбудуться, якщо буде потреба саме в Україні і в українського президента. Чому? Тому що, на мій погляд, в Росії така конструкція влади, да, що будь-які переговори, вони або обов'язково мають закінчитись на рівні людини, яка одноосібно приймає рішення. Одноосібно приймає рішення. Можливо, на жаль, для Російської Федерації, підкреслюю, не для світу навіть вже, а для Російської Федерації, на жаль, ця людина не отримує всього обсягу інформації, яка могла б довести, донести до неї, що ситуація в Україні зовсім інакше виглядає і в світі в цілому, і в самій Україні, і з точки зору військових подій, і з точки зору дипломатичних подій, да, і з точки зору ризиків, які є для Російської Федерації. Можливо, якби, якби ця людина, яка приймає рішення в Росії, була настільки ж глибоко в матеріали, як президент України, який постійно в центрі, в епіцентрі подій, да, він розуміє все, в нього карта на столі лежить, він бачить все, що відбувається, він напряму спілкується зі всіма в світі і в Україні так само. Так бо якби російський президент мав би доступ в такому обсязі до інформації, то певно, що в нас були вже переговори, в тому числі двосторонні. Можливо, коли він почне отримувати, я маю на увазі президент Російської Федерації, більший обсяг інформації, більший обсяг аналітики, а ця аналітика буде адекватною, да? Тобто вона буде дійсно базуватись на тому, що проходить зараз в Україні, а не на тому, що вони показують в себе на ток-шоу, то тоді, можливо, будуть конструктивні переговори між президентами вже. І я думаю, що це було б непогано для Російської Федерації, для того, щоб остаточно не втратити статус хоча б якоїсь держави, яка має певні претензії на регіональне лідерство.
Пане Михайло, ну от на крок, на півкроку навіть назад до вашої тези щодо очільника Р Ф, очільника М З С Р Ф Лаврова. Ну, дивіться, ну про що можна говорити, якщо а, така поважна в тій країні, да, персона називає євреїв антисемітами, Путін вчить історії світових лідерів, не маючи профільної освіти, а той же Рогозін, наприклад, погрожує Ілону Маску. Про що можна говорити? Але в той же час чимало світових лідерів намагаються бути посередниками у мирному врегулюванні. Тобто вони на щось розраховують, спілкуючись з тією стороною.
Ну, питання в чому? Відомо, що ці політики, які намагаються бути посередниками, пропонували Україні піти на поступки саме Росії. Що конкретно вони пропонували і, на вашу думку, чи усвідомлюють ці світові лідери наслідки подібних рішень для України в контексті, знову ж таки, повертаючись, що всі розуміють в світі, що там нема з ким говорити, але в той же час вони намагаються якось підлаштуватися під їх забаганки.
Давайте почнемо з того, що на відміну від України, світ досі, досі, підкреслюю, частково набагато менше, але все ж таки боїться Росію. Він боявся завжди цю, цієї країни, світ, я маю на увазі Європа. Вони постійно або заробляли гроші, такі непогані гроші з російським бізнесом разом, да, тому що росіяни дозволяли собі різні схеми, да, і вони були не жадібні з точки зору, щоб дати, купити за кеш, тіньовий кеш, там, частково еліти різних країн. Це ж була стратегія в них ціла. Далі, з іншого боку, Росія вважалась потужною країною саме з військової точки зору. І в світі, особливо в Європі, дуже і дуже були панічні настрої, коли це стосувалось Російської Федерації. Всі казали, ой, якщо ми щось там не так зробимо, чи не підемо на поступки Російській Федерації, то в нас будуть великі проблеми вплоть до війни. Але війна вже сьогодні є. Україна довела, що не треба боятись, що якщо в тебе є цінності, а цінності для нас принципові, це свобода, конкуренція, демократія, правильно? І для нас не, ми не можемо прийняти цінності Російської Федерації. В них теж є цінності, цінності таборні, да? Тобто вертухайські цінності, ми їх не можемо прийняти. Але для Європи оце консервативне мислення, воно ще не закінчилось. Вони ще все думають, що можна повернутись в двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року, коли вони сиділи собі там обережно пили рожеве шампанське, да, їли круасани і, і, і думали про те, скільки ще грошей на енергоносіях російських можна заробити. Це ж була ключова в них історія, правильно? І головне не дратувати росіян, особливо після мюнхенської е, промови Путіна. Пам'ятаєте, коли він казав про те в дві тисячі сьомому році, що головне, щоб не було однополярного миру, головне, щоб НАТО не домінувало. Тому Росія – це така потужна країна, технологічно там видатна країна, яка може створити двополярний світ. Ну це ж нонсенс був, правильно? І після цього все пішло в сторону чого? В сторону війни, яку Україна, на жаль, тому що ми сусіди, і ми принципово завжди казали так: Росія – це країна без, без майбутнього. З, з цією країною не треба вести ніяких справ, стратегічно це невигідно. Все. Тому сьогодні будь-які заяви європейців, я розумію, звідки вони йдуть, про те, що давайте трошки дамо щось Росії і таким чином збережемо обличчя Путіну. Да? Всі ці заяви, зрозуміло, звідки йдуть, з цього, ось, цього підсвідомого, да, страху ще. Але що таке піти на поступки Росії? Це підписати Мінськ три, наприклад, да? Тобто віддати ще часть території, частку нашої території. По-перше, вся ця територія залита нашою кров'ю, да? Тобто ми не можемо віддавати те, що такою ціною оплатили наші люди. Це перше. Друге, Будь-яка частка території України в Росії – це війна відкладена до завтра. Тобто через рік ми будемо мати ще більш потужну війну, тому що, а знаєте чому? Тому що вони нас ненавидять, і вони захочуть реваншу, вони захочуть поквитати з нами за те, що ми їх принизили на очах всього світу. Тому вони через рік нападуть ще з більшою ненавистю, вони зберуть ще більше зброї і будуть ще більш жорстоко вбивати наших людей. Ну це ж такі будуть наслідки Мінська три, як Мінська два сьогодні ми маємо, да? І нарешті третє. А хто в суспільстві українському дозволить віддати щось Росії сьогодні? Хто? Давайте спитаємо в цих сімей, які втратили житло, втратили своїх близьких, втратили дітей. Давайте взагалі спитаємо в дітей, які просиділи по два тижні в підвалі, да? Тому що якісь там, ну, я не знаю, як назвати цих е, військовослужбовців російської армії, да? Ходили собі там з автоматами е, по Бучі, наприклад. Ну, давайте спитаємо в них, готові вони щось віддати Російській Федерації? Тому ніяких поступок сьогодні, після всього того абсурду, який Росія говорить, і після всього того жаху, який вони створили в Україні, бути не може. Не всі в Європі, на жаль, не всі в Європі ще до кінця прониклись однією фундаментальною ідеєю. Росія в її нинішньому вигляді не має існувати, тому що це завжди буде погрози, це завжди будуть оці хам'ячки Рогозіни, да, які будуть розказувати, замість того, щоб про космос щось там казати, він буде розказувати, як він там тридцять дві країни знищить в ядерному попілі. Правильно? За навіщо це треба Європі? Я не розумію. Сьогодні вже так склалося, що йде велика потужна війна. Давайте, допомагайте, ставайте поряд, давайте зброю, давайте П В О, давайте все, щоб закінчила існувати в такому вигляді Російська Федерація. Це принципово навіть вже не для України, а для Європи. Послухайте, що вони кажуть в себе на рівні своїх міністрів.
Пане Михайло, це принципово для і Європи, і дуже принципово для України, як ви вже, вже зазначили, що дійсно вже відбулася та м, крапка не, незворотності, те місце, коли не тільки влада не віддасть жодного клаптику і не пробачить ні, ні, жодного злочину окупантів на нашій землі, а жоден українець цього не дозволить зробити. І наразі, пане Михайло, давайте зосередимось на ситуації у Маріуполі, а саме яка доля військових, які залишилися там на Азовсталі після евакуації поранених і частини захисників кілька днів тому. Там тривають перемовини щодо їхньої евакуації.
Давай.
І як на ці переговори впливають, як пишуть про них у ЗМІ впливові посередники за кордону?
Да.
Чи їхній вплив тут зовсім не діє?
Давайте, давайте ще раз я, це дуже важливо і дуже добре, що я можу про це в ефірі сказати. Я розумію, що в нас час всі хочуть бути, бути ньюсмейкерами, всі хочуть на чомусь хайпанути, тому що це лайки, це популярність і таке інше. Я розумію, що всім вже здається, що війна десь далеко, тому можна якісь там робити заяви і таке інше. Ні, війна не закінчилась. Війна йде, вона в В повному інтенсивному обсязі ще продовжується, вона буде продовжуватись. І за кожним словом завжди стоїть конкретна людина. От все, що стосується Азовсталі, там дуже тяжкі, дуже крихкі переговори. Там постійно Росія пресингує, постійно хоче вийти, постійно хоче порушити якісь домовленості. Давайте, будь ласка, отакі дуже чуттєві питання не проговорювати в якомусь такому простому режимі. Не треба коментувати сьогодні все, що відбувається в Азовсталі. Коли закінчиться евакуація, коли закінчиться спецоперація, спецоперація по звільненню наших людей, тоді про це поговоримо. Тоді всі медалі всім роздамо, хто що робив, хто був героєм, хто там які е, має е, заслуги і таке інше. Сьогодні дуже обережно, ще раз підкреслюю, взагалі обережно, не тільки про Азовсталь, не тільки, а про будь-яку, будь-яку операцію, яку наші хлопці ведуть сьогодні на Сході, тому що вони хочуть звільнити нашу територію, зрозумійте це, да? І будь-яке необережне слово, сидячи в Києві, да, ми можемо говорити, зараз ми там підемо, заберемо те, інше і так далі. А це конкретне життя конкретних людей. Я хочу, щоб всі це зрозуміли, без хайпу, без зайвих коментарів, без того, щоб виглядати, що я все знаю. От всього цього сьогодні не повинно бути. Нам ще доведеться з вами працювати в режимі, в такому дуже жорсткому інформаційному режимі досить довго. Я хочу, щоб всі навчились е, інформаційної гігієни. Це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб ми могли все довести до кінця.
Пане Пане Михайле, ну справді ми не будемо тоді загострювати увагу на цьому питанні, тому що воно є досить чутливим, як і будь-який обмін, і наші хлопці. Але тоді вже на сам кінець питання таке, підсумуємо.
Супер.
Видання «Політико» писало раніше ще до вторгнення, ну, двадцять четвертого, да, про те, що чи буде нападати Росія на Україну чи ні. Тепер там тамтешні видання, зокрема західні, пишуть про те, чи буде Україна, піде Україна далі своїх кордонів на територію Росії. Тут питання, знаєте, щодо хайпу. Дехто на цьому питанні хайпує, що ми можемо, ми підемо. Ви як взагалі до цього? А, і до речі, що цікаво в контексті азовців, що якщо щось, не дай Боже, з нашими хлопцями станеться на території Р Ф, а ми знаємо, що там є досить такі ганебні ініціативи в тамтешній Думі, що прирівняти їх до терористів, там судити і таке інше. Як може взагалі в цьому напрямку ситуація розвиватися і як буде Україна офіційно реагувати на такі прецеденти?
Так, перше, дуже важливе питання. Перше, я хочу сказати, що всі ці в Росії, да, там Володін, там, я не знаю, хто ще там, там багато людей, які починають на азовцях там щось спекулятивно заявляти, всі вони автоматично підписуються під єдиною кримінальною справою. От всі вони документують свою участь в тому, що вони хочуть мати кримінальну справу. Тобто вони офіційно заявили, що всі декларації, як треба ставитись до військовослужбовців іншої країни, вони будуть свідомо порушувати. А це великі кримінальні справи. І це дуже добре. Хай фіксують всю свою участь в кримінальних провадженнях в майбутньому. Все, це перше. І я дуже, до речі, задоволений тим, що вони про це публічно говорять. Оці всі їх заяви – це абсолютно нормальна документація їх участі в злочинах. Це добре. Це тепер, що стосується того, як будуть розвиватись далі події. Це війна. Є психологія війни. Вона дуже інтенсивна, дуже багато смертей, дуже багато руйнувань. Росія атакує всю територію України. Безумовно, безумовно, з часом буде зрозуміло, як ми будемо контратакувати. Безумовно, про це я не буду говорити, тому що це привілея, якщо можна так сказати, тільки Зе Се У і тільки Генерального штабу. Хай вони плануванням операцій опікуються, говорять про що можуть, про що не можуть, не говорять. Для мене принципово, щоб ми звільнили обов'язково, причому жорстко по відношенню до колаборантів і для російських військовослужбовців Херсонську область, це навіть не обговорюється. Запоро... Запорізьку область, це навіть не обговорюється. Нам потрібна акваторія Азовського моря, однозначно. Я за те, щоб в Харківській області взагалі забули слово «росіянин». Я за те, щоб в Луганській, Донецькій забули слово «росіянин». І щоб всі оці кримінальні елементи, які там себе називають якоюсь владою, да, щоб їх не було. Фізично не було, тому що вони звичайні бандити. І це зрозуміло. Тепер, якщо Росія до певного моменту не зрозуміє, що вона починає програвати, бо сьогодні вони, дивіться, вони сьогодні там самі підпалюють якісь себе склади, ну тому що там вже рух, панічний рух вже починається в Російській Федерації, і говорять, що Україна, яка веде великі бої сьогодні в Луганській, Донецькій області, бере і дефіцитну зброю витрачає на те, щоб бахнути по якомусь там зруйнованому сараю в Білгородській області. Це нонсенс. Тому що Україна, якщо захоче проводити бойові дії, да, це будуть потужні, продумані бойові дії. Ми сьогодні обороняємо тільки свою територію. Все інше, що відбувається, всі підпали, всі вибухи, які йдуть на території Російської Федерації, то, певно, кармічні, кармічні прояви. Да? Тобто зло постійно має бути наказане, і воно буде наказане внутрішніми силами Російської Федерації. Все, оце ми маємо зрозуміти. А що стосується, як закінчиться війна, я думаю, що в серці кожного з нас чітко написано, в серці кожного українця, він родився з тим знанням, як закінчиться будь-яка війна України з Росією. В нас в серці у кожного з нас це написано. Ми переможемо і зробимо це на своїх умовах, тоді, коли нам буде потрібно, заплативши велику за це ціну. Зрозуміло, що велику ціну заплатимо, але в нас все написано, закарбовано золотими літерами. І потім буде в підручниках історії написано, що Україна зробила з Росією в ітогу.
Пане Михайло, я хочу, аби ви прокоментували ще і фінансову підтримку, зокрема і наших західних партнерів, і міжнародних, тому що Сенат Сполучених Штатів остаточно схвалив виділення Україні сорока мільярдів допомоги. Велика Британія, своєю чергою, надасть Україні додаткову військову допомогу на один і три мільярди фунтів. Ну а Німеччина виділить близько мільярда євро бюджетної підтримки для України.
Супер. Тут в мене тільки один коментар. Це великі чудові країни, які зрозуміли всі наслідки того, що стосується Російської Федерації. Вони, як я розумію, безмежно, підкреслюю, безмежно сьогодні підтримують Україну, безмежно люблять Україну як таку, і вони будуть стояти з нами поряд, поки Російська Федерація не отримує по заслузі. Все. І це супер. Ви бачите, що відбувається? Зброя поступово йде, гроші поступово йдуть, да? Поряд люди постійно стоять. Починаючи з візиту Джонсона, да, всі хочуть бути в Україні поряд з президентом Зеленським. Це класична система вже, це класична ситуація, коли в центрі Україна, в центрі президент України, президент Зеленський, да, а поряд з нами всі потужні демократичні країни. Супер. І вони не просто щось говорять, як це було традиційно, типа ми вас підтримуємо, ми висказуємо там большую озабоченность. Да? Ні, вони з конкретикою приходять, зі зброєю, з грошима, з консультаціями, з посередницькими місіями. Да? І вони стоять, саме головне, особисто. Кожний з потужних лідерів приїжджає до пана Зеленського і стоїть поруч з ним. І це ключове, щоб для розуміння того, як буде виглядати світ, новий світ, який будується, починаючи з України.
Пане Михайло, ну те, що в Сенаті С Ш А все ж проголосували за виділення сорока мільярдів доларів, і те, що зброя все ж таки йде, це такий черговий доказ, дуже вагомий, потужний для тих, хто зраду постійно розганяє, що от не допоможуть, от залишать. Будемо рухатися далі спільно разом із нашими партнерами, і перемога буде вже не за горами. Дякуємо вам за такі розлогі відповіді на дуже важливі питання. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу Президента України.